Як завжди, готую свою улюблену першу страву. Смажу яйця, зварю, томат розморозю в мікрохвильовці, м'ясо вже вариться. І складемо з вами зелений борщ. Стоять у мене ще шлуночки, повище поставила, бо коти цепляються, <laughs> щоб я їм дала, скоро всі шлунки поїдять. І посмажимо з цибулькою, з перчиком, можливо, морковки добавлю і кетчупу. І будуть шлуночки, як шашлички маленькі. Усіх вітаю! Сьогодні готую зелений борщ. Цікавих страв ніяких нема, тому я весь процес не показую. Вже все нарізала, м'яско зварилося, картопельку запустила, зараз засмажечку зроблю і зварю зелений борщ. Я полюбляю взимку розморажувати морозильні камери, тому що холодно, ящички витягну, коридор поставив, накрив, і вони цілу добу добре зберігаються. Помив холодильничок, розморозив, добре просушив, а потім ящички взяв, нібито їх і не витягував. На морозі дуже гарно зберігається. Морозилку поставив на місце, закрив і все порядок. Весною вже, коли збираєш ягідки, а буває таке, що по весні, от в кінці весні, там на початку літку, вже щось закладуєш в морозилку. І кропивку, і щавель, і жимолость дуже рано поспіває. Тому взимку саме найкраще для мене це розморозка. Звісно, я все перебрала, знайшла багато щавелю, ну, думаю, потрібно зварити. Борщ, шлуночки в мене залишились, ну котики такі попрошайки, що я по одній, по одній, по два, і ось до сих пір сидять оба два, такими очима дивляться. Вони б ці шлунки <laughs> день і ніч їли курячі. Я їх замочила, декілька разів водичку міняю, посмажу цибульку, перчик, кетчупу добавлю, пюрешечку зварю, полью і красоті. Ну, а без першої страви я вже говорила, що не можу. Одну взяла, багато не буду запускати. Я на цей раз щавелю багатенько покладу. Він не кислий. Після заморозки дуже кислоти не відчуватиметься в борщику, тому нічого страшного, все буде гаразд, смачно буде, тому що курочка домашня, яйця домашні. І, звісно, що буде смачненько. Ще щавель, який виростили своїми руками, кропиву, яку збираємо весною з мамою.
Матуся вже згадувала за кропиву, говорить, ми ж підемо, та звісно, що підемо. Перевіримо, як там оті ондатрочки. Все забуваю, як їх. Ти на вулицю хочеш, да? Щас я відкрию. Як там бобри. От. Чинюша мене мучає. То проситься на вулицю, то залишається. Ну, не наївся хлопець. Нехай чекають борщ, <laughs> пюрешечку, вони з великим задоволенням їдять картоплю. Ще ж цибулю треба для шлуночків порізати. Я забула, на борщик порізала, а на... О, такі вони. Шлуночки. Та вистачить. Все одно кожного дня майже щось готуєш. Це не бувало таке, щоб зовсім нічого не готував. Ой, ой, побачив, побачив, як вони відчувають оці всі звуки, чи кусаєш м'ясо, чи просто берешся за нього. Он він, герой нашого часу. <laughs> Ні, та тут багатенько. Захочемо, то післязавтра ще посмажимо. Я брала 2 кілограма, ні, плюс кілограм вони вже над'їли, а кілограм ще лежить заморожений. Так, зараз поставимо, нехай пупки, накриємо, щоб протушилися гарно, а потім підсмажимо і запустимо цибульки. Шкода, що грибочків нема. У мене десь в морозилці лежить гриби, треба глянути. Та наступного разу з грибами посмажемо. Ну, Мася ще нормально себе поводить, а від Чині спасіння немає. <laughs> Не врятуйся від нього, під ногами он плентається. Сиділа, кожен шлуночок перевіряла, щоб жовтої плівочки не було, все почистила, вимочила. Накриємо, нехай пропариться, а потім підсмажимо. Чинюш, ну що ти хочеш, а? Ну що хочеш? Я розумію, що м'ясо ти можеш їсти безкінечно. Ну тобі не здається, що вистачить тобі, а? На сьогодні. Вистачить чи не вистачить? Скажи, Іра, ну ти таке говориш, ну якому коту вистачить м'ясо? <laughs> Нічого, зараз все понаготовляю, мисочки їх поналиваю, заповню і нехай їдять. Тому що м'ясо хочуть безкінечно всі. Що ти так уважно слухаєш? <laughs> От уже ж не прокормиш. Два кота, друзі, це потрібно двойну заробітну плату мати. Тому що їдять вони безкінечно. Ой, який Та не товкай мене, товкаєш. <laughs> Красунець який стоїть у нас тут, радує. Ой. <laughs> Чи хурдушечка.
Поранила пальчик, це ще зранку. Ниточку потягнула, ну і трошечки травмувала себе, а тепер не можу ні за що взятися, бо пече. Ну і приходиться оцими працювати, а цей торчить в сторону. <laughs> Ну, Чинюша наш, що там, хтось прийшов, я все повідчиняла, мене, друзі, як влітку, і двері, і форточки, так що ми травмовані вже з Чинюшею. Його абсцес пройшов. Цей раз вперше нам прийшлося вколоти йому антибіотик два рази. Завжди один укол ставимо і все, і починає спухати, пропадати та рана, і він виздоровлює. А цей раз поставили, а воно нічого. І так швидко ще більше ця гуля наростає, воно ж відразу гній там збирається. В нього температура, він сидить, не їсть ніяк. Ну, по котові видно, що якщо не проколоти, то добрим це не закінчиться. Поставили другий укол, все пройшло, відразу спухло, і он гуляти бігав. Ну, вже краще себе почуває і не шкандибає, бо тут на плечі отака гуля гнойна. То буває таке, якщо котику не вколоти антибіотик, то вони помирають від абсцесу. Якщо імунітет гарний, то воно й саме у кота пройде. Ну, так як у нас котик дуже болючкий, Мася простенька кішечка, і вона ніколи не хворіє. А Ченя постійно якимись хворобами вражається. Як тільки пішов гуляти і все. То чихає, то сопливить, то абсцеси, то астма в нього була, що в нього тільки не було, друзі. Ну, так що все добре, знову його врятували. Да? Про тебе? Він уже і не рухається. Коли укол ставиш, він сидить, терпить, знає, що його рятують. <laughs> Бо може і не стати цього прекрасного кота. Будеш шкарлупку? На, їж, їж. Скарлупу віднесемо курочкам. Зараз підемо перевіримо.
Засмажку зробила, в борщ запустила, а це в останню чергу. Це 2 хвилиночки прокипить і все. Так, що з нами ще шлунками? О, прокипіло гарно. Кульочок який-небудь. Мостюся. О, як гарно, коли Ченя пішов гуляти. Гуляти пішов. Тепер не кавчатиме. Саму крупну цибулину взяла, до шлунків запустю. Кілечками поріжу тонесенькими. Зверніть увагу, скільки соку із шлунків виділилося, і я його не випаровую. Я зараз протушкую все це, а потім добавлю кетчупу, і виходять шлунки в підливки, в собственному соку. Це дуже смачно. На пюрешечку не тільки накладаєш шлунки, а ще й підливкою поливаєш. Дивіться. Бачите, скільки соку виділилось. Це не вода, оце сік такий. Прекрасно. Зараз підлівку дуже смачно зробимо. Нехай цибулька полежить, вона в цьому соку засмажиться і буде золотава, нібито її підсмажили. Добавляю газу, нехай трошки лаврушечку обов'язково в сік. Нехай воно солички. Небагато, щоб не дуже солоне. Перець не буду додавати, кетчуп смачний. Запускаємо щавель, яйця, укропчик. Ну, лаврушку не буду додавати, воно і так смачненьке. Нехай щавель 2 хвилиночки покипить, а потім яйця востаннє вже. Можна і майонезу додати, борошна, щоб загустіло. Що хоч можна додати. Ми зараз відкриємо, щоб трошки випарилось. Розколотимо, зараз ще кетчупу додамо. І буде така краса.
Підливка готова. Пюрешечку я ввечері зварю, щоб гаряченька, щоб не стояла, відразу полити. І буде смачненько. Ну, а борщик уже в обід поїмо. Як завжди, майонезика добавляю. Ну, не можу я без майонеза, мені набагато смачніші різні види борщиків, коли або сметанка, або майонез. Ну, ви знаєте, коли звикаєш до майонезу, а потім додаєш сметану, щось не те, не те і все. Або навпаки, їсиш сметанкою борщі, а потім сметана закінчується, додаєш майонезу і знову щось не те, ніби подобається більше сметани. <laughs> Тому треба щось їсти одне. А воно так не виходить. То сметана є, то майонезик. Ну, майонезик чаще. Так, зараз гаряченьке поїм. Ой, затуманилося як. І підемо погуляємо. Нехай трохи охолоне, бо гаряче. Ще оцей кусок м'яса. Зараз Масі насиплю борща і покрошу оцей кусочок м'яса. Ну, трошки. І так точно і чинь. Охолоне, вони будуть їсти, тому що там м'ясо. З'їдають весь борщ, а потім доходять до тоненьких <laughs> кусочків м'яса. Ото я їх так навчила, перехитрила. Отак, друзі, жирненька підлива загустіла. Прекрасне блюдо. І економне, дешеве, недороге, шлуночки посмажив з кетчупом, як шашлички. Можна добре висмажити, сок не залишати. Ну, це вже зовсім інше блюдо. Я до пюрешечки, щоб полити, це дуже смачно, бо шлунки виділяють завжди багато соку, ну і смачно виходить.